Ну що, вітаю, добрий ранок. Закінчився сьогодні вночі мажор. Vitality грали у нас проти Маус. А можемо подивитися рахунок. Рахунок два один. Монгол забрали... Ой, Vitality проти Маус. Vitality проти Монголс, вибачте. Монгол забрали впевнено першу мапу, було супер класно, дев'ятсот десятий навіть дав ейс, але після цього, звісно, як ви бачите, Vitality просто розгромили монголів на двох інших мапах, на Дасті, на Інферно. Прикро, насправді, що монголи попали в фінал саме на таких праймових Vitality, які зараз всіх, в принципі, виграють, у яких там своя ера і тому подібне, що їх ніхто не може обіграти. Тільки оцей випадковий випадок, який був з Легасі. А так, ну, що тут сказати. А давайте тоді покажу вам, що у мене в ка ес відбувається. Бо насправді тут не все так весело, як може здатися. Пікем у мене виглядає ось яким чином. Зіграли у мене тільки Vitality в плей-оффі, всі інші команди я не вгадав. Тому, якби вгадав, наприклад, ще одну команду в півфіналі, то, можливо, я б отримав золоту медальку. А так, я залишаюсь з срібною медалькою і буду забирати свій сувенірний набор. Я хотів забрати його з Міража, а тут так ще співпало, що Міраж був в фіналі. Тому я заберу а, свій набор з фінального Міража. Але зараз це зробити чомусь не можна. А чому? Uh, the item contained in souvenir highlight package has souvenir charm. А, е, дивіться, тут такий прикол. Valve ввели нову фішку, що всі сувенірні набори, які будуть в плей-оффі, або всі, або майже всі, вони матимуть а, якийсь там, коротше, прикол, що буде хайлайт на цьому сувенірному наборі. Ви зрозуміли? А, не знаю, як це буде виглядати, але на скінах буде якось видно хайлайт, цей е, найкращий хайлайт цього матчу, щось таке. Коротше, тоді чекаємо, але в будь-якому випадку я буду забирати сувенірний набор з Міража з фіналу, тому якось а, так. Матчі, які були до цього, Vitality проти Маус, достатньо впевнено, в принципі, Vitality виграли. Так, вони злили Інферно, яке потім виграли у Монголію в фіналі, але до цього все чітко було. А, до цього вони виграли Наві. До речі, з Наві був саме такий напряжний матч, по факту. А, на Міражі все було прям раунд в раунд, але потім Наві просто якось обісрались і віддали кінцівку. На Нюці Наві камбечили і могли, в принципі, в принципі викамбечити на додаткові раунди, як мінімум, але також не склалось, тому, в принципі, Наві показали не найгіршу свою гру. Як ми розуміємо, що, скоріш за все, будуть заміни в команді Наві цього літа. Хто піде у відставку, побачимо згодом. А Маус грали проти Spirit, був прикольний матч, достатньо близький. Spirit виграли Міраж на додаткових, а потім Мауза, можна сказати, впевнено закрили їх на двох інших мапах.
А монголи до цього виграли у FaZe Clan. В принципі, там вони їх закрили, особливо без проблем. Насправді, FaZe Clan, FaZe Clan показали свій пік тим, що вони просто вийшли в плей-офф, далі там уже шансів у них особливих і не могло бути. Фурія у нас програла сенсаційно, якщо так можна сказати, Пейнам. І не те, що в хлам, в принципі, заруба була, навіть додаткові раунди були на останній мапі вирішальній, але, але, але не змогли. І потім монголи на easy закрили цих же пейнів. Тут <laughs> навіть не знаю, що додати. Коротше, в принципі, у висновку мажор був відносно непоганий, багато кому він не сподобався, тому що багато було матчів сенсаційних, що виграли матчі аутсайдери, коротше, вигравали матчі, а не е, фаворити, скажімо так, явні. Але я скажу так, в плей-офф, в принципі, пройшли всі, майже, майже всі найсильніші команди. Єдині, хто тут затисався, кого не повинно було бути, це Pain Gaming. За них могли там бути, наприклад, умовні Liquid або Falcons, якби пройшли. Ідеально, аби тут, напевно, було це Liquid і Falcons замість Фурії і Pain Gaming. Але Фурія у нас, в принципі, часто сама по собі показує класний ка ес і виходить у високі стадії, у фінальній точніше, тому нормально. А от Pain попали сюди випадково, ну, можливо, але маємо, що маємо. Всі інші шість команд, я вважаю, достойно, достойні цих місць. І вони були, в принципі, фаворитами, і вони сюди попали. А, тому якось так. У мене чомусь вилетіла ка еска, просто звернулась повністю. А, класно. А, тому з пікемом розібрались, у мене срібна медаль, вгадав я мало, але, в принципі, пофіг. Тому з ка ес закінчуємо, давайте зайду ще в браузер. А, покажу вам, що вам показати цікавого. Можна показати вам галерею, а, як Vitality піднімали свій кубок, скажімо так. А, де це у нас було тут? Ось. Тут вони радіють зі своїм кубком. А кубок, до речі, прикольний. Єдине, що я не зрозумів, чому, блін, якісь обосрані команди, тут навіть по два логотипи, їх гарно видно, а всіх інших майже не видно. Уже б щось докумекали своєю башкою і зробили б так, щоб тут було краще видно хоча б а, команди, які в плей-оффі. Та що це за фігня? Що за тупорилі реклами? А, команди, які були в плей-оффі, я не знаю. Ну, а так... А... Погано видно, коротше, деякі команди. В принципі, кубок прикольний, здоровий, важкий, але Vitality з ним справились, змогли підняти його. А на рахунок монголів, на рахунок монголів скажу так, команда набрала класний рівень гри, команди велике майбутнє в теорії. Головне, щоб вони не падали духом. Ну, я думаю, не впадуть, в принципі, фінал мажору для них це вже ніфіга собі показник для команди з Монголії. Що там Монголія, коли вони, в принципі, мали якихось гравців, а тут останні два роки просто вони показують нереальний ка ес і, можливо, навіть колись і свою еру матимуть. Скоріш за все, короткочасно, але все ж таки.
По стрільбі в них все класно, по тактикам, ну от по тактикам трішки треба ще підпрацювати. Але Vitality тут важко з ними порівнювати когось, бо зараз це по факту найкраща команда за останні, не знаю, скільки, п'ять років чи скільки. Е, Такий КС ще ніхто не показував. Сім турнірів вони зіграли в цьому році, і в сіми турнірах вони вийшли в фінал і виграли його. Прикиньте, сім із семи. Це просто Unreal. Це, в принципі, найкращий показник за весь час Counter-Strike, якщо так можна сказати. Тому будемо бачити. А поки що у нас з вами перерва. Наступні турніри у нас вже почнуться не скоро. Наступний великий лан-турнір у нас буде проходити. Я не знаю, що це за фісура, але ми його не беремо в розрахунок. Це буде I E M Cologne дві тисячі двадцять п'ять. Почнеться він двадцять третього липня. Е, можна сказати, майже через місяць. Тому, да, не, не майже, а через місяць. Тому чекаємо, чекаємо. Там будуть у нас майже всі топові команди. Я поки... А, да, всі топові команди, ось і Vitality тут є. А, тому якось так. А поки майже місяць перерви буде і без КС-ки. Я на цьому закінчую також відос. Комп'ютер мені, на жаль, не приїхав, не встиг приїхати, не зміг я покоментувати мажор, хоча були плани цікаві на нього. Але маємо, що маємо. Все одно я пропоную вам підписатися на цей YouTube канал, тут будуть далі відоси, або на мій Twitch канал і на Telegram канал, посилання будуть в описі. Там будуть всі новини зі мною і з моїми, з моєю історією з комп'ютером, чи повернеться він до мене, чи ні, все ж таки. Вам бажаю гарного дня, побачимось уже або в наступному відео, або на стрімі. До побачення.